Всім привіт! Як ви себе почуваєте? Сьогодні прем'єра нашого дуету. І знайомтеся, це Мілош Лученко, як ви вже знаєте. Та це Sofiia Bila. Ну що, починаємо? Тебе не зваблює дим, до греці снів. Я забуваю слова кругом голова, ти запускає чутки у дворі, що є між нами чивава. Я говорив, але ти загубила смак, а почуття вже давно, як німе кіно. Коли в тебе окей, я ніяк, чому не тиснемо газ, а на гальмо питання всі. Чи навіщо і чому я схожу з розуму сні і наяву, і як ті вночі в Криму, тепер кому ти не одна і належиш йому. Писклявий твій голосок, як електрошок, що п'яний я без вина, твоя вина. І до пітьми будуть знати майже всі, розкажуть їм не перші мої пісні. Згадаю сніжно-білі стіни, чорний посуд вдома нас в квартирі. Двоє, звідки ми, хто ми і хто ми засуваєм штори, кави плюшки стинуть, поясніть, що тепер на бактерії, ну чому він без неї все гине? Він гине. Сиди вдома, ти до неї не ходи, бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована. Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її пригрів усміхнена, врятована, ай, Небезпечні знайомі незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це моє сонце, пам'ятай про це моє сонце, небезпечні незнайомці, а кобра закохана у сонце, небезпечні знайомі незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це моє сонце, пам'ятай про це моє сонце. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Ти питав мене, чи буду вірити в людей. Я буду, бо є люди, що живуть задля людей. Люди тополі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються, люди тополі, полі хитаються, люди без волі, нори ховаються, люди каштани впадуть, розсипаються, люди титани в серцях залишаються. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої за всіх. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця за рідних і близьких. Матінка земля тримається на тих, хто віддає серця свої за всіх. Ваші оплески, Софія Камілош!